О, добрий ранок. Фух. Помокли мої вудочки цілу ніч. Не було жодної покльовки. Підготував я два флота. Буду пробувати їх кидати і малесенькими насадками. Маю один чорний корм і маю кукурудзу з горіхом. Зараз буду пробувати. Так, буду пробувати на міні-насадки ловити. Ай! Не клює ні на що. Буде на такі малюки. Так, закинув я два фідера. Один посередині будуть. Вчора вечором дві риби піймали. Одну на тій стороні і одну на цій стороні. Десь в районі від 3 до 5 кг. Цілу ніч всіх мовчало, ніде покльовок не було. Все, кинув я на міні-насадки. Правда, то що витягнув грузила, позастрівали в намолі, що є там намол такий добрячий. Ну, але тут всюди намол, бо тут глибина, там ловити не можна. Туди нереально далеко так кидати, щоб. Ну, але кажуть, що і тут ловили, і на цьому місці рибу, так що таке, будемо чекати, кинув на малесенькі насадочки 6 мм, може, він тут якийсь загодований, боїться великих насадок. Будемо пробувати, зараз буду всі кольори, кожних півгодини 40 хвилин буду міняти кольори, буду пробувати різні кидати. Така в мене тут карпова кухня. От стільки я маю тут кольорів. Кожних півгодини буду пробувати міняти. А в кінці взагалі поставлю всі чорні та й буду бачити, що з того буде. Якщо вже на це не клюне, ну тоді я вже не знаю, на що воно має клювати. Щось пікає. Щось пікає. Напевно, клює, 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 клює. Клюнуло, клюнуло. Нарешті. Нарешті. Візьми підсак.
А малесенький. Загодована, запугана. На 6 міліметрів. Мале. А, то вообще карась. Ха-ха-ха. От і маєш. А що там ловити, Оксана? О, такий о карасяндрик. Грам 400, 500. На маленький попапчик. Знов клює, знов клює. Знов клює, знов клює. То знов карась, напевно. От на ту саму насадку клюнув. І ви мені скажіть, як ловити коропа, коли на малі насадки клює карась? Фіг його знає, як тут ловити. Отако бігати. А вдруг, чи як? Отакий. Це він якийсь стандартний навіть такий. Ух, який він борзий сильний. <laughs> Я його прям вирвав. О, такий самий. 300-400. Знов карась, напевно. О, це вже не карась, бо тому що дуже тисне. Ого, от і попався короп. А він пішов на цю вудку просто. От і маю. Ого, це щось конкретне. Ну я не годен його тягнути.
Я викручую цю.
Не чекай, я не знаю. Ну пробуй, давай, пробуй, вимотуй її.
А чого мені важко тягнути?
Та бо він сів, напевно, на ту вудку. Оксан, дивись, тільки його не зірви. Да, люди, це щось мені попалось конкретне. Я його натягнути не можу. Просто тримаю його.
Отаким методом тика, я так поняв, на дрібні насадки треба ловити. А я тут зайнявся настоящою короповою ловлею. Насадки там 15 мм. Тут треба. Дивіться, як фідер вигинає. <laughs> Це просто якийсь жестяк. Ще й гачок 10-й. Малюсенький. Він так улупив, що вон аж кормушка на середині шнура. Жилки, кажу, шнура. Там ще до шнура далеко. Це просто капець. Диви, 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 що він пішов на ті ж. Йопсий мопсий. Це якийсь борзий такий. Це він борзий чи він великий? А ну, покажися. Щось не можу я його ніяк. О, отакого ми піймали. Ну, 6.
Тобі не легше, що не такі.
6 мінус кіло 200. Сумка це 4800. Ну, невеликий, так впирався, як капець. Що?
Та я думаю,
Ох ти що. Не в ту сторону я не відкрив двері. Давай. Учумів, поки ми з ним фоткались. Пливи. Є. О. Все, коротше, вдів я такий жовтенький, як клюнули на карповики. Такий флетокарпфішинг, дурно пива сітку. Було би 4 флета, та й кидати так дурно пива сітку витрачувати. Та й все, можна валити туди. Так, роблю ще один заміс. Такий пелець, кулак кукурудзи, гранули кукурудзяні.
І такий порошочок Robin Red червоний. Наріжу ще бойліків таких трошки і зараз закормлю.
Ця паска коштує там 100 гривень, я тобі там те вроді дає 50, вона перенесла на неділю 13.
Ракушка всередині в бойлах. Капець.
Але чекай, та в принципі в тебе ж є гроші.
Є, зараз ще залью.
Гривень. Дала фотку ще тобі цей.
Так, ще
Я кажу, знаєш що?
амінол. Так, знов щось клюнуло, але вже на карповик. Мабуть, знов карась. Хоп, капець. Нема? Дивіться, як клює. Прикол. Ледь рухає. Ну, давай, ми в тебе віримо. Давай, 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 ще трошки. <laughs> Оце клювака. Коротше, я буду підсікати. От. Мушу таких карасів тягати, бо інакше коропа не зловиш. Клює тільки на дрібні насадки. Отакі, звісно, це красиві карасики, такі би клювали не на спортивні, а десь на дикий, то, звісно, красота таких карасиків половити. Ну, тут зовсім інша мета. Ну, заспокойся. От такий. Фу. Так, то вже обід, поки що ще не клювало. Роблю я стільки з отаких рибного клює, тільки на рибний отакий. У мене є та кукурудза з горіхом, щось воно не дуже. Не хоче на той корм брати. Ну, так як я казав, що рибні будуть працювати. Я думаю собі на ніч, бо ми лишаємося ще на завтра до ранку, ще на одну ніч. Я думаю, що за цю ніч щось я вже трошки про водойму розумію. Я роблю більш такий ядовитий, буду тільки пелець давати. Беру мінаміну добавлю, щоб був такий конкретний. О, отак замочу. І все, і хай стоїть собі так до вечора. І все, і на ніч буду кидати супер. Тут якраз муляка, вона буде пропитуватися. Мул запахом, навіть якщо пелиця не буде, оця зараза буде смердіти. Мул буде ним. І він буде підходити на запах, навіть без корму буде. Ну, попапчик брати маленький. Отака то кухня. Отаке. Щось клює, клює, клює.
А може то лебідь пливе по моїх жилках? Ей, чувак, ти що? Є, то карась. Напевно, якийсь. Але якийсь борзий дуже. Або маленький короп. Ну, не думаю, що тут маленький короп може клювати. Опа, є карасяндрик. Ніхто би і не подумав. А ви кажете. Фіолетовий. А клювало тільки на жовтий. Тому я ніколи не ловлю на один колір. Завжди кидаю різні кольори. Отакий во красавець. Отакий. Це капець, який карась повис, навіть не клював. Це якийсь монстр. Це капець. Коротше, пішла така кухня. Сідають карасі без покльовки, тупо на вудочки і все. І як коропа ловити, не знаю, а більше насадки він брати не хоче. Стоять вудки в воді, треба просто перекидати, перекидати, але як на ніч це робити? Навіть не знаю, вон вудка стояла, вирішив перекинути, а тут вже сидить якийсь карасяндра. Я так поняв, тут тьма цих карасяндрів. І тут таких конкретних. Де ти є? Це ще мальок порівняно з тими. Капець. Отака то. О, яка конфетка. Чик-чик-чик. Клас. Є короп ще один. Щось тяжке. Так, буду мучитися. Я так зрозумів, тут маленьке нічого не клює. Тут якщо клює, то клює вже якийсь монстр. Є, я вже сюди підтягнув.
Дуже сильний тут короп, це капець просто. Дуже сильний. Він і не є великий. А таке враження, що тягнеш, не знати що. Опусти вниз. Як він впирається. Капець, як його тяжко підняти. Видно, що відгодований. Є. Все, треба йти робити корм. Переважно, коли клює риба, вона вже все там з'їла. Треба робити заміс хоча б на 5 ракет. Так. Знову роблю так само: пелець, кулак кукурудзи, бойлів. Вже сипухи ніякої не потрібно. От такими вже більшими кусками понарізаю. І все. Може, підійде ще щось більше. І все, 5 ракет кину і все. Покльовка буде. Знову зроблю на 5 ракет, щоб кожен раз було свіже, щоб не стояло. Заливати навіть не знаю, чи є потреба, хіба для того, щоб тільки намул запах мав, тому що риба підходить дуже довго, прикормка стоїть через 3 години, 4 аж підходить риба і що є такі клюваки. О, така точка вийшла. Ху-ху. Все, хватить йому до слідуючої клюваки. Ой, це неподобство, хіба ж так можна їсти картоплю з тушонкою та ще й з сосискою. А якби так кожен день їв, напевно, 300 кг би важив. Але на природі гарно їсти.
А це маленький. Отакий красень. Кілограма 4. <laughs> Як напружився. <laughs> Морда така. Люди добрі, це якийсь капець, блін, я роздраконив цього коропа. Це вже щось таке поїхало. 105 метрів я його зупинити не можу. А ну пробуй вимотувати може, Оксан, бо то щось. Ох, це що він робить, блін, це капець якийсь. І пішов берег туди. Та треба було взагалі забрати то. Дивись, що зробив. Просто збирає всі вудки і все. Ну, як рубанув, аж знов флет кормушка наверху висить. Це просто якісь звірі тут живуть. Дивись, як він далеко. Оце капець. Що, він пішов і на ту, да? А, він ту обійшов. Він цю обійшов, не вспів. Добре. Корабль по дну йде. Підводна лодка. Диви, диви. Як фідер з'їдути. Просто не можеш підняти 10-й гачок. Якийсь капець.
Ах ти. Ну як така риба може бути така сильна? Ну він ж не є такий здоровий. Це просто якийсь. Опа, зачепився за плавник. От такий він красавець. Да, хлопці, платник це, кажу, платник, спортивне озеро, це щось з чимось. Це якась, коротше, трындець, я не знаю, що робити. 120 метрів вже воно далі гребе. Не хоче зупинятися. Фу, блін, це якийсь капець. Та що то, я за все життя стільки риби не ловив, я так зрозумів, що тут не ловлю. О, все, починає вертатись назад.
Що, можна вже збиратися?
Дивіться, стою, які мурахи. Що тут капець, що робиться. І тако лазять мені по ногах і нічого не можу зробити. І всюди вони. І риба тут клює. І просто ні стрясти їх не можу. Так, пішов він туди в берег. Ой, капець. Фу, блін, ці мурашки кусають. Так. Де ти там торпа? Ох ти, блін. Блін, такий дрин гнути, це треба мати здоров'я. Така бомбуліна. Ну, покажись. Опа, це що, лускатий попався? А ну, дивись. Всі голі були. Лускатий! Перший лускатий, блін, йом. О, сидить там. Хе-хе. Піймався. Ось такий пузань. Попався лускатий перший. Ти провалилася.
Хопа! Ну що, підсумуємо цю рибалку. Що я можу сказати? Звісно, на спортивній водоймі це зовсім інша рибалка, чим на диких чи на платних. Що тут треба? Мати багато рибного корму, <laughs> мати на нього гроші. Підібрати колір попапа від 6 до 10 мм. Я думаю, більше нічого не потрібно. І кормити. Тільки зупиняється покльовки, кормити. Клює безперервно, навіть нема сенсу далі щось знімати. Ми ще лишаємося до завтра. Хватить сил, це все. Правда, стандартний, не вага. О, пішло, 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 пішло. Ти йопси. До зустрічі, бо тут купець, нема коли сісти.